Зараз приїхали на місце, де будемо починати ловити рибу. Я сьогодні не один, бабушка Оля з нами. Будемо змагатися, хто більше риби спіймає. Ну, покажу, де ми знаходимось. А приїхали ми ось біля цього острова. Хотіли заїхати з другої сторони, але там вітер з тої сторони, так що ми не зможемо там стояти. Спробуємо тут. Це перше місце, де ми почнемо рибачити. Так, щось піймалося. Мабуть, теж щука. Точно, щука.
Щука?
Да.
Щука гуляти.
Почекайте, почекайте. Оп, є.
Може, здорова.
Ця менша. Так, і рахунок у нас один один.
Да.
О, щука друга. Першу щуку я, здається, не
Кров. Кров така.
засняв. М, гарно проглотила.
Гарно зацепила. Ого.
Там ще в горлі.
Ого. Так, в окулярах і не видно.
Нічого собі, проглотила. Голодна.
Так. Ну що, ця щука менше.
Ну,
Так, не треба, не треба.
Рука.
Ну, що зробиш?
Там, там піймав, де я піймала.
Так.
Там, мабуть, їх не.
Зацепимо і зважимо.
Скільки?
Кілограм шістсот сорок сім. А ваша два кілограми.
Ну, є.
Ух ти, які вони сальто виробляють. Так. Це бас, я витягну так. Ось бас.
Непогано.
Мабуть, з ікрою. Цікаво його зважить, скільки цей бас. Зараз. Так, там бушує щука.
Незручно. О, пішов.
Тільки
чотириста вісімдесят грамів.
переувеличь.
Вуть, треба допомагати. Біжу. Що тут у вас спіймалось? Щука, знову щука. Так, відпускайте дужку. Ну, ви, дужка відпущена.
Пропустила.
Виходите вперед.
Чу, ти два два.
Ні, ну, я бас маленький, якщо по вазі, то набагато попереду.
А,
Так. Не запутуй, не запутуй. Ой-ой-ой. Ну, хочеш запутувати. Ні-ні-ні. Знову, погано, що ви сюди заводите.
вже зараз.
Не трогать, бо ми один одного спіймаємо. Вона зразу спіймалась за нижню і верхню щелепу. Так. Ну, тепер що?
Одірвав. Кілограм десь.
Кілограм не будемо зважувати. Бабуля виходить вперед. Знову щука, да? О, невеличка, на кілограм. Ну, піднімайте. Ні, удочкою, не, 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 не ці.
Якраз буде Кристині, Катю. Може, маленька, то випустить.
Да, кілограм.
Да.
Вона он якраз уже зійшла. Так.
Ну, гарно.
Гарно, на кілограм. Зараз ще й заважимо. Так. Гарно. Віси є сьогодні. Ах, ох ти!
Тут буде такі, п'яті, кіло сто.
Кілограм триста дев'яносто п'ять.
Ого.
У нас сьогодні на щук.
Ага.
Ух ти! Вже і не поміщаю. У-у-у! Не поміщаються. Сваряться. Нема місця, кажуть, а ти йди. Плавай. Так. Ще спіймав такий бас. Так. Але він трохи промазав біля роту, але не в рот.
Ну,
Схопив. І ось такий бас.
вилізла сонечко по.
Знову щось є, ще не встиг собі отцепити. А тут треба.
Ну, тут тянуть.
Ну і вверх, вверх, удочку вверх. Щука ще одна. Удочку вверх. Все нормально. Це фрикціон працює, от зараз нормально. Потихеньку, потихеньку. Удочку вверх, удочку. Удочку, удочку. Вон, бачу її.
І зірвала.
І зійшла. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А, риба була гарна. Ну, от стягуйте тепер. Дужку, дужку. Ну, ну витягуйте, витягуйте. О, форелька маленька, маленька.
Отпустимо її. Вона маленька.
Вона дуже маленька.
Угу.
Так. Кидайте вудочку. Ось така форелька. Але вона повинна бути в десять разів більше.
Маленька.
Ну, таку маленьку треба випустити. І ми випускаємо. Опс. Пішла.
І ти знаєш, вона зацепилась тут.
Це сьогодні улов. Скільки? Чотири штуки щуки і два невеличких басіка. Завжди навпаки, а сьогодні так. Ну, бабу Олю не відтащити. Вона сьогодні переловила мене, але треба їхати додому. І ми зараз прямуємо додому. Вітер утих, ще краще стало, але треба їхати. Все, до побачення.